Усім привіт! І я дуже довго думала е, про цю тему, чи задонатити мені на свій аккаунт у Roblox, чи ні. Ну, я думаю, що так. Е, мені задонять е, декілька сотень робоксів. Або чотириста, або двісті, або тисяча, або п'ятсот. Ну, сотнями. Ну, скількись там робоксів. Може, сто з чимось. Може, зовсім п'ятдесят робаксів. Е, ну, я думаю, що чотириста задонатять, да. Ну, я дуже не хочу, щоб це відео побачила Муська Дуська. Ви знаєте чому? Тому що вона буде говорити: "Дай мені робоксів, ти ж моя подружка". Да. Ой. Е, і вона каже: "Я б хотіла, ти задониш мені, пожалуйста, сімнадцять робаксів?" Е, хоча би я питаю в неї. Ну да, хоча б. Так. Е, в дві тисячі двадцять третьому року, дві тисячі двадцять третьому році, коли в мене ще не було канала, то я дуже мріяла про два робукса. І думала, що ці два робукса стоять двісті гривень. Да. Просто я ще не знала зовсім Roblox і, і думала. Мені одна дівчинка сказала: а, а скільки у тебе робуксів?" Вона відповіла: чотири. Я кажу: "Понятно, мої батьки думають, що робукси це фігня і не будуть донатити". Вона каже: "А мої думають, що це не фігня, е, тому що, тому що десь можна купити собі якийсь скін, ну, щоб я була радісна". Так, буває, буває і таке. І я кажу: і, і на скільки грошей це в тебе вийшло?" Я, я кажу, чотириста гривень. І, і тоді я захотіла два робукса. Там просто був такий ті-шорт в виді топіка, а я е, дуже мріяла про топік. Зараз е, я хочу десь п'ять робаксів, тому що два це дуже мало. Ну, або один робакс, то ж там е, дуже класні штани є. За один робакс. Ну, ну і коротше, мені рішили задонатити тільки на восьме березня. Да.
На восьме березня мені хотіли задонить як на подарунок. А муськи-дуськи, думаю, так і не задонять на восьме березня. Ну, я думаю, задоню. Робакси не можуть прийти моментально через несколько днів і, або через несколько недель. І, і короче, є така штука, де робукси можуть прийти моментально просто. Ти просто заходиш в свій баланс і, і тикаєш на суму, і потім знімаєш її з карточки. І робукси пройдуть моментально. От в мене є подружка, її звати Мілана. І вона сама собі доне. Коротше, вона сама собі доне нажимала на ці ціни, і в, і в неї прийшли робукси моментально. Я так теж хочу попробувати. Е, да. Ну, якщо ви зацікавились темою, е, на що тратити ці робукси, то слухайте мене. Лучше потратити робукси на скіни. Лу- Лучше багато не тратити. А то, то буває таке, буває така штука, називається взлом. Хтось може узнати ваш пароль, прочитавши ваш нікнейм. Може ввести пароль з помощью електронної почти. Ну, ну і якийсь недонатер, ну хакер. Якщо ви дон, то вас може взламати якийсь недонатер-хакер. Недонатер-хакер. Він, короче, може вас зламати без пароля. Ну, я нікого взламувати не хочу донатного, то що мені нравится свій аккаунт. Ну і, ну і хто, які хакери смотрять е, цей відео, то, будь ласка, не взламуйте ніякі аккаунти. У вас є свій аккаунт. І це круто. Разні аккаунти. Нічого, що у вас там нуль робуксів. Ну, ви цим відлічаєтесь від донатерів. Е, ну, я дуже рада своєму аккаунту, хоч він і не донатний. Ну, по... ну, поки в мене нуль робуксів. У мене буде мінус сімнадцять робуксів. Я собі скін ще не успію купити. І Соломія попросить в мене робукси. Я знаю її. Да. З вами сьогодні була Sasynya_rb. Усім пока.